Підліток з Конотопу обскакав усіх шеф-кухарів України. Микита Іщенко потрапив до неофіційної книги рекордів України. Він приготував справжній червоний український борщ на вершині гори Говерла. Докладніше розкаже Юлія Настенко.
Сегодня я начинаю свое путешествие с востока на запад. Моя цель – сделать то, что до меня в Украине еще никто никогда не делал.
14-річний Микита поділився цим відео на своєму каналі у YouTube, чим просто підірвав увесь інтернет. Хлопець самостійно заніс всі інгредієнти для традиційної української страви та потрібний інвентар на висоту понад 2000 метрів.
Мы из дома специально не набирали воду, потому что знали, что будем проходить реку Прут. Набираем воду, нам понадобится 5,5 литров для самого борща и еще литра 4 на всякий случай.
І йому таки вдалося. Хлопець просто підкорив серця туристів, що також вийшли на найвищу точку України, коли пригостив усіх бажаючих уже звареною смакотою.
Я працюю інструктором гірського туризму, працюю з 1975 року. Ну, перший раз в житті все тут бачив, але борщ їм перший раз в житті, за що вам дуже дякую.
Хлопець запевняє, це не останнє, чим він дивуватиме світ та прославлятиме Сумщину. Юлія Настенко, новини СТС.